Далі у програмі. Як захистити людство від роботів і не стати космічним бомжем у довгоочікуваному симуляторі «Хабітат».
Ви на околоземній орбіті, тож діватись вам нікуди, доведеться будувати власний флот буквально з усілякого мотлоху.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями симулятору «Хабітат» та рейтинг будівельних виживастиків, які дають тобі максимальну свободу творчості у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». 20 років тому ігри виглядали отак. А так ігри виглядають сьогодні. Чому нічого не змінилося? Тому що ігрову індустрію охопив популярний тренд, ім'я якому Pixel Art. Hotline Miami, Super Meat Boy, Minecraft – це все сучасні піксельні ігри, які стають світовими шедеврами. А про самі пікселі навіть знімають кіно. У чому секрет несподіваної популярності піксель-арту? Дізнаєшся просто зараз у фокусі. Вперше термін «піксель-арт» був застосований іще у 1982 році Аделем Голбертом і Робертом Флегелем, співробітниками компанії Xerox. Але українцям піксель-арт був знайомий іще із давніших часів.
Піксель-арт – найукраїнськіший вид графіки у іграх, тому що він по великому рахунку дуже схожий на вишиванку. Це теж такі маленькі квадратики, які поєднуються у дуже простий візерунок.
Починаючи з 80-х, піксель-арт на цілих два десятиліття захопив комп'ютерні ігри. Будь-який проект від Супер Маріо до Соніка використовував піксельну графіку.
Изначально пиксель-арт использовался практически везде, в компьютерных играх, на консолях, потому что не было достаточно высоких технологий, чтобы прорисовать качественную 3D-графику.
У 2000-х технології зробили великий крок уперед. Тренди змінилися, і розробники перестали бути скутими технічною недосконалістю комп'ютерів та приставок. Здавалося б, роби 3D-моделі, малюй фотореалістичну графіку і успіх гри у тебе у кишені. Однак навіть через півроку з появи найновішого покоління консолей з'ясувалося, що найпопулярніші ігри на них були саме у стилі піксель-арту.
Через півроку після виходу приставок восьмого покоління ми провели ринкове дослідження і побачили, що найпопулярніша гра на Xbox One – це піксельний шутер Super Team Force, а на PlayStation 4 – восьмибітний екшен TowerFall Ascension. Але ж на той момент уже були дуже круті проекти типу Forza Motorsport чи Infamous Second Son.
На відміну від приставок, на ПК ніколи не було дефіциту крутих проєктів. Проте і ця платформа відчула на собі скажену популярність піксель-арту. Однією з перших ластівок стала гра Super Meat Boy.
Super Meat Boy назвали одной из самых сложных игр 2010 года, но при этом игра разошлась тиражом в более миллиона экземпляров и стала просто настоящим открытием.
Інша гра закріпила успіх піксель-арту і вивела його на новий рівень. Це Майнкрафт – восьмибітна пісочниця з відкритим світом, яка підкорила вже понад 100 мільйонів ігронавтів.
Майнкрафт — это один из основных примеров пиксель-арта в современной игровой индустрии, но в то же время выпускаются еще классные шедевры.
У стилі піксель-арт виходить купа різних проєктів у абсолютно різних жанрах. Це може бути як вертикальний слешер Hotline Miami, так і божевільний платформер Braid, чи ще більш божевільний платформер Shovel Knight.
Shovel Knight, як і більшість сучасних піксельних ігор, отримав шалену популярність саме за те, що дуже вдало експериментував із почуттям ностальгії по старих проектах на кшталт Мегамену чи Маріо. Та чи лише ностальгія геймерів зробила піксель-арт феноменом сучасної ігрової індустрії?
На самом деле в 8-битных играх есть своего рода магия. И самое интересное, что действию этой магии подвержены даже те, кто не застал тот период, когда все игры были такими. Мы в этом смогли убедиться лично, когда на Новый год в World of Tanks ввели специальный 8-битный режим «Новогодняя битва».
На кілька днів компанія Wargaming додала у World of Tanks мапу у стилі легендарної піксельної гри Battle City. Результати вразили навіть самих розробників.
Режим пользовался сумасшедшей популярностью. Прохоровка и все другие наши карты были забыты. Люди играли в 8-битный режим. Ну, казалось бы, примитивизм, ну что там, ну вот квадратные пиксели здоровые, там 8 цветов, но цепляет. Это очень круто.
Виявляється, ностальгія за старими іграми аж ніяк не впливає на успіх піксель-арту. У чому ж тоді насправді криється секрет успіху піксельних ігор?
Кожні 3 роки ти дивишся назад на проекти, які вийшли 3-5 років тому, і розумієш, що вони виглядають відразливо. Що ця графіка, ну як вона тобі могла подобатись взагалі? З піксель-артом такого не стається. Фішка піксель-арту в тому, що він ніколи не застаріває. Він як наскельний живопис. Тобто це дуже прості схематичні малюнки, на які ти будеш дивитись, і вони тобі завжди будуть подобатись.
Одночасно із Super Meat Boy'ем вийшов екшен Heavy Rain, який одразу став шедевром кінематографічності. Проте сьогодні графіка гри виглядає старою і кострубатою, на відміну від графіки Super Meat Boy'я та інших ігор у стилі піксель-арту. Адже секрет у тому, що це абсолютно інший стиль графіки, який ніколи не застаріває. І навіть більше, його простота і схематичність дає волю фантазії ігронавтів і тільки підкреслює особливості геймплею.
Когда ты играешь в 8-битную игру, тебя ничего не отвлекает, и твое воображение разворачивается на полную мощь. И неважно, управляешь ты высокополигональной, любовно воссозданной до мельчайших деталей техникой или чем-то отдаленно похожим на тот же танчик, если ты действительно увлечен этой игрой, мозг сам дорисует нужную картинку.
Що ж, піксель-арт не бере участі у гонках графічних технологій. І саме тому він став окремим візуальним стилем, який підкорив мільйони фанатів по усьому світу. Тож можна не сумніватися, що піксель-арт іще не один раз порадує нас черговими шедеврами. Далі у програмі рейтинг будівельних виживастиків, які дають тобі максимальну свободу творчості у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.